На ситуацію.
Е, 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 папірки! Е, е, папірки!
Все? Добре, стоп. Тепер, тепер, тепер. Ви говорите. Так, що це була за ситуація?
Побили, побили. Бокс, бокс був і хтось в нокаут сильний когось положили, і приїхала швидка. І дала медичну
Не, а
Доповніть. Хлопці, може ви доповните, що там ще було?
Це типа як удар головою, але тільки кулаком. І Він хтось сказав щось про маму або про сестру, і він типа розозлився і отак нокаут відправив.
Так?
Ні.
Ні? Добре, скажіть ви, що було насправді?
Билися два пацана на вулиці, приїхала поліція, того пацана, що впав, забрали до мсти, а другий втік.
Бачите, ми все-таки подумали.